Православної церкви та відданість канону Української православної церкви релігійної організації Релігійна громада парафії на честь святителя Николая Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви міста Чернівці, вулиця Вереснева, чотири, Чернівецької області. Рішення парафіяльних зборів по питанню другому. Хто за пропозицію секретаря зборів, підніміть руки. Так. Хто проти пропозиції секретаря зборів, підніміть руки. Хто утримались від голосування, підніміть руки. Так, одноголосно. Ви